За свою кар'єру я протестував чимало ігрових ноутбуків, але з таким звіром продуктивності я ще не стикався ніколи. Процесор Intel Core i9, відеокарта GeForce RTX 4080, 32 гб оперативки та яскравий 17-дюймовий екран – це такі штуки, які не можуть не вразити. Але як вся ця краса уживається в корпусі ноутбука Gigabyte Aorus 17X зразка 2024 року – цікаве питання, відповідь на яке я дам у цьому відео. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ноутбук, який вміє все. По-перше, у комплекті маємо сам ноутбук та блок живлення аж на 330 Вт. Тип конектора прямий, підключається на задній грані пристрою. Такий варіант мені подобається, адже при кутовому підключенні дріт живлення може заважати користуватися деякими портами на задній грані. До речі, про порти. На задній грані ще маємо HDMI 2.1, Ethernet та Mini DisplayPort 1.4, тож ви без проблем зможете під'єднати зовнішній монітор. Але щось мені підказує, що у вас навряд чи виникне таке бажання, чому так, розповім трохи далі за текстом. На правій грані USB-A 3.2 Gen 2 та USB-C з підтримкою Thunderbolt 4. Ліворуч маємо ще два повнорозмірних USB 3.2 Gen 2 та комбінований аудіороз'єм. Насправді інтерфейсів прям вистачає. З важливих штук ще варто відзначити, що якщо вам потрібно взяти з собою ноутбук кудись у дорогу, ви можете зарядити його через порт USB-C. І це суттєва перевага, особливо враховуючи розмір його блоку живлення. Корпус ноутбука пластиковий, а дизайн досить стриманий як для геймерської супермашини. На верхній кришці є логотип Aorus та кілька тематичних візерунків. Під кришкою є акцентний логотип з підсвіткою. Зсередини все цілком звично для ноутбуків Gigabyte, лише кілька декоративних елементів, які зовсім не кидаються в очі, особливо якщо ви шукаєте саме продуктивну машину у стриманому стилі. На нижній кришці є ніжки, які дозволяють корпусу мати невеличку відстань над рівнем стола, щоб кулери могли якісно забирати повітря. Вентилятори стоять потужні, повітря видувається ліворуч, праворуч та позаду корпуса. Під час тестів в мене ніяких проблем з перегрівом не було, навіть коли я запустив свіженьку Hellblade 2. Хіба що варто відзначити одразу, що гуде воно все душевно, особливо якщо ви власноруч переведете кулери у режим турбо у фірмовому застосунку Gigabyte. Я б сказав так, для пікової продуктивності та суперплавного геймерського досвіду must have мати класну гарнітуру, без неї точно буде грати дискомфортно. Хоча і власні динаміки тут, звісно, є. Їх 2 по 2,5 Вт з обох боків на нижній грані, грають чисто та якісно. Але маю відзначити, що трохи не вистачає басів та пікової гучності, але просто послухати музику чи тим більш подивитись кіно цілком вистачить. Над екраном розташовано систему розблокування по обличчю власника та, відповідно, веб-камеру.
Ну а тепер солоденьке, від чого особисто я кайфанув. Ноутбук Gigabyte Aorus 17X має дуже приємний 17,3 дюймовий здоровенний IPS екран з частотою оновлення 240 Гц. І коли конкретна гра може показати вам такі кадри, геймплей просто закохує у себе. На жаль, камера тут і близько не може передати справжній досвід, тому можу сказати лише словами: воно офігенське. Роздільна здатність матриці 2560 на 1440, є підтримка Dolby Vision, сертифікація відповідності кольорів Pantone та затримка у мізерні 3 мілісекунди. Це топ. Такий дисплей дозволяє повністю зануритися в ігровий процес, але і для роботи в графічних та відеоредакторах чудово підходить. Єдиний недолік, який я можу назвати, при піковій яскравості у темних сценах можна розгледіти підсвітку по периметру матриці, але це давня болячка всіх IPS рішень. Ну а тепер про залізо. Я вже розкрив всі карти на початку відео, тому поговоримо трохи детальніше. Серцем Aorus 17X виступає 24-ядерний Intel Core i9 14900HX, оперативної пам'яті 32 ГБ типу DDR5 з частотою 5600 МГц, слоти 2, обсяг за бажанням можна збільшити до 64 ГБ. За графіку відповідає Nvidia GeForce RTX 4080 на 12 ГБ. Максимальне енергоспоживання 175 Вт. До всього цього додається 2 ТБ SSD для всіх ваших ігор, програм та файлів. Маємо два слоти M2 PCI Express 4.0 x4, тому можна розширити пам'ять аж до 4 ТБ. І от тепер, відповідно, виникає питання, як же воно все у сукупності грається. Я протестував кілька проєктів з Game Pass, до речі, тестував у нативній роздільній здатності екрану, що дуже важливо. Тож, A Plague Tale Requiem на ультраналаштуваннях видавав від 68 до 75 кадрів. Ремастер Lego Star Wars на ультра 210-240 FPS, але усередині налаштувань самої гри встановлено lock на пікову частоту оновлення екрана. High on Life на максимальних можливих видавав 150-200 кадрів, Lords of the Fallen у кінематографічному режимі в районі 70 на відкритих локаціях і близько 100 у закритих коридорах, а вишенкою на цьому торті стане Hellblade 2, яка з викрученими на максимальні значення графоном видавала 40-45 кадрів. Але зображення в останній було таке, що хоч бери і кожен окремий кадр став на шпалери робочого стола, бо воно ну дуже гарно. Не знаю, як ви, але я таких показників в ігрових ноутбуках ще не зустрічав. Припускаю, що тут багато у чому заслуга штучного інтелекту Gigabyte, який розподіляє потужність ноута залежно від поточних задач. Насправді дуже зручно, коли за тебе думає сам комп'ютер, а тобі залишається лише насолоджуватися процесом. В цілому, у фірмовому застосунку Gigabyte Control Panel є багато можливостей з налаштування поведінки комп'ютера та RGB підсвічування клавіатури. Я вже розповідав вам про те, що програма зроблена максимально нативно для використання. Хоча особисто я один раз туди зайшов, увімкнув режим AI і більше взагалі нічого не чіпав. Бажання щось змінити чи підкрутити в процесі не виникало. Звісно, для всіх шанувальників дивитися на фактичні цифри бенчмарків, в мене також є кілька скріншотів. Можете поставити відео на паузу та ознайомитися детальніше. Від себе хочу сказати, що я отримав справжнє задоволення під час роботи над цим оглядом, адже грати на Aorus 17X справжній кайф. Проте важливо уточнити, що всі ці показники можливі виключно при підключенні до розетки. Якщо конектор від'єднати, ви отримаєте просто хороший ноут для веб-браузинга та офісної роботи, бо штучний інтелект дуже дбайливо зберігає кожен відсоток заряду акумулятора. Від того з автономністю тут повний порядок. Всередині ноутбука встановлено акумулятор на 99 Вт годин, який у моєму тесті показав наступне. За годину відтворення 4К контенту через Wi-Fi з максимальною яскравістю та гучністю 17X втратив 25% зі 100. Враховуючи роздільну здатність екрану та його розмір, це дуже і дуже хороший показник. Але наголошую, що пограти у якісь AAA проекти тут не вийде, для цього потрібно виключно розетка. Ну а тепер найголовніше. Офіційно в Україні ноутбук Gigabyte Aorus 17X коштує 139 999 гривень, а виробник надає 2 роки гарантії. Але зараз діє акція, і при покупці такого ноутбука ви можете отримати монітор у подарунок. Всі подробиці є за посиланням в описі відео. Безумовно, це 100% чимало грошей, але така ціна за найкращий можливий досвід геймінгу на ноутбуці. Звісно, в описі відео я залишив посилання на придбання. Від себе можу сказати, що ноутбук абсолютно відповідає кожній гривні, яку ви за нього віддасте. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на ноутбук та акцію, є й лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною традиційно з'явилося два віконця з моїми відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!